Справжніх кіборгів із протезованими частинами тіла в Україні уже зараз, мабуть, найбільше, ніж у будь-якій іншій країні. Це красиві люди, які мають бути красиво, а отже модно, стильно і зручно вбрані. У Львові відбувся показ інклюзивного одягу.
Ну і окрім професійних моделей, його представляли саме ті, для кого цей одяг українські дизайнери й створювали – ветерани з ампутаціями. На дефіле «Дизайн без кордонів» була наша Олександра Стасишин.
Тут стоять спеціальні застібки, в яких є магнітний замок. Ці шорти можна розстібнути, смикнувши, грубо кажучи, за штанину.
Перевага адаптивного одягу просто на моделі демонструє дизайнерка Олена Карпич. Додає, він підійде людині з будь-якими пораненнями.
Ми вирішили цей процес трохи полегшити і в одній одиниці включити максимум функцій для того, щоб людина не думала, що їй потрібне індивідуальне замовлення.
Модний показ інклюзивного одягу «Дизайн без кордонів» проводять у Львові. Одяг стильний та чи зручний, перевіряє двадцятичотирирічний Василь Курило. На фронті ветеран втратив ногу та частину руки.
Тобі хочеться елементарні речі робити швидко і просто, не віддаючи цьому так багато уваги. Моя місія – вивчити це для себе. Мені цікаво. І я б хотів спробувати себе у цьому.
Уже готовий до показу і сорокарічний Микола Шод. Рік тому з-під Бахмуту боєць повернувся без рук і ніг, тож довелось заново опановувати колись звичні речі.
Постійно треба було перешивати, переробляти. Щоб не було ні замочків, ні гузиків не було. Треба було, щоб було все на магнітиках, на ліпучках, на резиночках. Ось таке, щоб було зручно, щоб можна було самому одітись і самому роздітись.
Та сьогодні Микола вже самостійно вийшов на подіум, демонструє переваги свого костюма.
Бачите, без чужої допомоги закрились. Немає ніяких гузиків, ніяких замочків. Так сам відкрив. Тут на петелючки шорти, щоб можна було одіти самому.
У показі мод зголосились взяти участь дванадцять ветеранів реабілітаційного центру «Анброкен» із різними травмами. Поруч із ними професійні моделі, адже родзинка нової адаптивної колекції в тому, що цей одяг можуть носити не лише люди з інвалідністю.
Його мета – розширити кордони одягу і зробити його більш інклюзивним, більш адаптивним і менш дискримінаційним. Ця колекція, вона взагалі про нові системи якісь, системи застібки, системи адаптації. Далі вони можуть бути зроблені і в недорогому одягу, і в дорогому дизайнерському.
Стовідсотково він потрібен і він має бути у всіх людей, які мають там ті чи інші травми. Вони потрібні і їх потрібно багато. Це має бути доступно.
Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.